Так, перший лот, то на подарок, то ні, то не рухати, то не можна. Оце біжутерія, щоб зараз не думали, що золото, але то якісна біжутерія. Ціна такого, хто скільки дасть, цепочка на шию, щоб панти поганяти. Хто скільки дасть, окей. Годинники це є, оце другий лот, другий лот ці годинники. По чому? По, я не знаю. Хто, хто скільки дасть за ті годинники, хто скільки дасть. Це хто скільки дасть, третій лот, хто скільки дасть машинка. Можу безплатно дати в ефірі прямому. Баночка безплатно дам в ефірі. То я не знаю. Відсмокчувач щік чи що, я не знаю, для жінок, вони знають. Що то таке? Четвертий лот, четвертий лот, що таке? Можу дати в ефірі подарок. Це йоржик подарок. Оце годинник серйозний. Це годинник серйозний, механічний, заводний, півмісяць. Для... Хтось скільки дасть за той годинник, це Китай, понятно, але хтось скільки дасть. А тут ще серйозніший годинник. Бачите, тут ще серйозний, прозорий, все, брюліки там є, брюліки. Окей, хтось скільки дасть, з тим ясно. Ножниці теж в подарок тримаю, го- телефони ті не рухати, то все в подарок тримаю. Так, отут лоти є. Шкребок для п'ятки, треба берем. Кавомашинка, хто скільки дасть, так і пишемо, кавомашинка ціна. Ото барахло, блендер, не знаю. То для голови чесати, хто скільки дасть. Навушники, хто скільки, то ні, то в подарок. Так, ото, наприклад, лишився що? Лишився, е, дрелька лишилась і лишилась та на, на повітря. Все, там далі нічого немає. А кому треба, наприклад, ото ліжко, ціна того ліжка сорок дев'ять тисяч гривень в розмірі сто вісімдесят на два. А кому треба таке ліжко, це п'ятдесят п'ять, бо це білий колір. А це взагалі, ну це я тридцять цінив, тридцять, з дуба тридцять.